Будь ласка, у вас не будет десятки.
Добрий день. А я вам хотів сказати, що де, я даєте мені сто гривень, я вам даю, що тут. Я не знаю, що тут є.
А что это?
Даєте мені сто гривень, я вам даю цю коробку. Я не знаю, що там є.
А у меня даже сто гривен нет, бля, у меня вообще.
Ну, та в мене теж, на мене теж хотів поміняти на сто гривень. <laughs> Ситуація, виходить, все. Ну, набирай, як буде, ага. І зато рюкзак Louis Vuitton, ну, а так, каже, сто гривень нема. Louis Vuitton рюкзак. А каже, десятку дати. Ну не ганьбишся ти, брате, що ти, щось, щось недобре, то по-любому айтішник. Добрий день, я перепрошую. Не хочете відкрити коробочку?
Добрий день.
Я не знаю, що там. Це загублена посилка когось із людей.
Так, і що нам далі з нею?
Заберте собі її просто.
А що?
Ви її собі заберете, але дивіться, одна умова.
Та ну. А
Ви мені даєте сто гривень. Я не знаю, що тут є. Я вам чесно кажу. За сто гривень мені даєте за це.
що, яка умова?
Я не знаю, що тут є. І забирайте собі.
Та блін, у вас вже все забрали. Тут все, Львів, привіт, ви все забрали в мене. Я вже купила, купила вірші, накормила ще когось.
Дивіться, вірші, тут дивіться, в чому суть? Це ж загублені посилки когось з людей. Е, Амазони, різні пошти. Я не знаю і ніхто не знає, що тут. Мені дуже інтересно, але я віддам це за сто гривень. Ви відкриваєте і це ваше. Я не знаю, що тут.
Ну давайте, блін, давайте.
Все, класно.
Я мажор.
Як вас звати?
На карту.
Вона важка?
Ну, дивіться, ви можете взяти.
Анастасія.
Анастасія, о, дуже класне ім'я. Я Володимир, дуже приємно.
Дуже приємно. Що, важка?
Нормально. Я не знаю.
Така, така, давай.
Дівчатки, брати? Давайте, дівчата, брати чи не брати?
Кажіть,
Бери.
Якщо на трьох розділимо, взагалі шикарно буде.
бери, все. Ну, по тридцять три гривні, по тридцять три гривні, так.
А що, банка, Мона, Мона, трусіть.
Давайте, на карту. Давайте. А ну, є?
Я знаю, буду приїжджати до Львова і тут щось продавати просто.
Все.
<laughs> По вулиці ходити.
Ні, це дивіться, тут суть тому, ну, мені насправді дуже цікаво, що тут. Я не знаю, ви можете, але відкриєте, так?
Ну, зараз подивимось.
Да? Клас.
Давайте, що, е, що ви?
Що тут треба? Я не знаю, просто я в монобанку не дуже дружу. Я зайшов.
Покажіть.
Так, і що?
Ну, потрусило, таке з'явилось?
Чекайте. О, да, Анастасія.
Так, давайте, Володимир, сто гривень.
О, так. сто гривень, все, символічні сто гривень, і все.
А де ви її знайшли? Ви не вкрали її?
Що, ми, які? Це? Ні. Це, дивіться, це загублені посилки, ми їх звідти забрали. Щоб із загубленості.
Звідки? А де їх беруть за?
В загубленому острові. Загублений острів Анастасія, там дуже цікаво.
Дивіться, щоб без криміналу.
Можна зараз сверчків вставити?
Ні-ні-ні, ні-ні-ні. Що?
Та-ра-та-та-та-та. Ну, дівчата, давайте разом.
Я чим відкрити?
Що?
Ні.
Та ні, ну, ну ж ношу з собою, щоб ваші посилки відкрили.
Якщо ні, я вам дам ключі від квартири. Та ні, ну, ну. А ну, а ну. Ні, мені, мені чесно дуже цікаво, я сам не знаю, що. Але то ви собі забирайте, по-чесному.
А я.
Так? Ну давайте, ви там перші, на, на.
Ну, дівчата перші.
Да-да.
Серветки?
Я не знаю, що там.
З секшопа?
Ви... Я не знаю, що там. Я...
Блін, давайте ще.
Будь ласка.
Ладно, не треба.
Давайте, давайте.
Давай, рви.
О.
А то що?
О, я знаю, що.
А що?
Серветка. А як ви думаєте?
Я поняття, ну щось я, я побачив так щось спалив. Це щось е, із е, прибиранням щось.
Клінінг! А там я почищу вашу квартиру тепер.
А що?
Так, це для монітора.
Прикол.
Я завжди мріяла. Це карта бажань в дві тисячі дев'ятому році.
Вже дві.
Так, а це що?
Oh my God.
А, прикол, прикол.
Давайте п'ятюню, дякую.
Бачите, казав, я не знаю, що там є, я не знав.
Не будьте жадібними.
сто гривень, бачите, чисто символічно, чисто все так. Якщо бачите, приїжджаєте в Львів, все тут нормально. І тільки ще можна в плюсі поїхати.
Та ні, ну, добре все. Ну це перше я дала, щоб мені віддали.
Так що все, бачите, мені самому цікаво було, я там не знав, що там є.
Я реально колись хотіла такі серветки. Дуже дякую. А що за канал?
Все класно. В Тіктоці. А ну давайте я покажу. Ви підпишетесь, да, і там буде.
Давайте, давайте.
Вегончик, все, да. Ви підписуйтесь, і там це все буде.
Писалась.
А хто хоче посилку таку, таку, щоб підійшов, ви там напишіть в коментарях, ми підійдемо з Анастасією з дівчатами.
Я хочу пісню заспівати.
Давайте пісню, все, коротше, Львів, пісня від Анастасії дівчат.
А яка?
А де концерт буде?
В нижньому залі те- в театрі ляльок.
Театр ляльок, нижній зал, приходіть до дівчат.
першого лютого.
першого лютого, теж буквально на наступний тиждень.
Так, так, наступна субота.
А мене запрошуєте?
Конечно.
Краплі дощу обертаються в лід, обертається земля,
Це ваше? Вау.
Віка, в тебе є пісня?
там я і ти. Пропонуєш мені з неї знов зійти, пропонуєш мені.
Клас.
Зігрівай моє серце на долонях твоїх. Я буду слова приписувати. Відчувай, як зима стискає скроні твої. Називай мене зимою, холодною зимою, нестерпною зимою. Підписуйтесь, а я нова, да?
Давайте.
Давай.
Співає вона, а концерт у мене.
першого лютого Анастасія співає.
Це її пісня.
<laughs> Класно, дякую.
Це не важливо.
Вау, ви кайф.
Клас, будемо чекати.
Дякую, дуже приємно. Все, да.
Пишемо, дуже дякую.
Гарного дня вам, все хороше, все, папа, щасливо, все, дякую гарно.
Пока.
Дякую. Ну, все. Підписуйтесь, дуже класні дівчата. Я прям не очікував, але ви бачите, що попалось за сто гривень серветки для монітора і зарядка на телефон. У, прикол! Йдемо далі. Добрий день. Можна до вас підійти?
Добрий день.
Клас, добрий день.
Я вже тільки не кажіть, що це знову тік-ток.
Що? <laughs> Ну ні, ну та ні.
За п'ять хвилин просто вже другий тік-ток чи за три.
За, за три хвилини, дивіться.
Так.
Загублена посилка.
Ну, і що?
Я не знаю, що тут, ви не знаєте також, що тут. Не можемо дізнатися.
Добре.
Я вам віддам то за символічні сто гривень, які ви скинете. Я не знаю, що тут дійсно. Вони викуплені, це Amazon.
Ну, вже не бомба, вже.
Вже баб. Але тут може бути будь-що.
Що? Ви хочете, щоб я вам скинула сто гривень?
сто гривень, так.
Немає грошей.
Угу. А давайте так, давайте сто гривень ми мінуснем, другий раз дасте. А просто якщо підпишетесь на TikTok, я вам дам це. Ви відкриєте, але відкрийте тут. Але це буде така поблажка у вас тільки.
Добре, що, підписатись на TikTok?
Да, на TikTok, да, а сто гривень потім мені віддасте.
Слідкувати. Йо.
Слідкувати.
Дивіться, скільки важить.
Все, клас.
вісімдесят чотири тисячі, давайте.
Але умова це, сто гривень потім віддасте, а я вам потім ставлю каву.
Та ви мені сказали.
Але відкриваєте її.
Давайте відкривати.
Але тут.
Давайте. На, зривай, зривай.
Давай, відкривай.
Взривай, взривай.
Блін, мені смішно.
А ну, цікаво, що там є.
Я знаю, що ви самі запакували.
Е, чесне слово, я поняття не маю, що там.
Зошити, книжки.
Давайте.
Я би, якби, я пакувати буду отак, та? Ні, ні, дивіться, це суть в тому, що це загублені посилки. Люди, які не забрали їх. І пошта потім їх...
Ну, ну, розказуйте.
Та, ну, ну, а я розкажу.
Певно, десь там вкрали.
А, да, да, у бібліотеці, напевно, як я бачу. Так, але це... Так, а ну що там?
Ну, давайте, давайте, так.
Давай мені.
Так.
О, а я це читала.
Ага, то...
Читали, так?
Колись в шкіль...
І що, як?
в школі.
І що ще?
Так, о, це для це сестричці.
О, це сестричці, да.
Сестриці, бачите, вже, вже плюсик, та.
Так. Так, малюємо по клітинках.
Все, теж сестриці піде.
Так. А ви, е, да, да, давайте, та, як я то
Де ти то носити будеш зараз?
Так.
буду носити?
Ну, я не знаю, ви собі, напевно, дивіться, ну десь, а ну там нема сумки у вас.
У мене немає то.
Ні, в мене є, в мене маленька.
Слухайте, давайте тако, сто гривень ви скидаєте тоді на З С У, це я вам даю, а це ви подаруєте якійсь...
Чітко. Але ви це ви сестриці віддасте, а я кидаю сто гривень на З С У.
Ні, ні, бо давайте ви дасте якійсь дитинці, яка буде...
А давайте зразу з вами, давайте зразу комусь дитинці,
Якась маленька, давайте
Та,
і зразу з вами віддамо, і я кидаю на З С У.
маленька. Або дивіться, вже, я вже бачу дитинку, дивіться, іде,
добре. Давай.
Давайте з вами.
іде в рожеве
А я кидаю,
А я даю вам
класі.
куди кидати?
сто гривень, і ви їх даєте на...
Ні-ні, я, я кину свою історію, ні-ні, ми, ми домовились. А як сказали, вас нема, вас нема вже, ну все.
Ну, добре. Ну, нема, бачите?
Але я кину, я кину свої, да, але ви скажете, куди кидати. Чи просто, куди, все, я кидаю, питань нема.
Просто куди захочете. І давайте дамо якісь...
З вами вручимо.
О, дивіться, дівчина.
Давайте, йдемо? Йдемо. Але ви тоді це, ви це читали, так?
Так, колись. В школі.
Колись. Добрий день.
Ми хочемо, добрий день, ми хочемо тобі подарувати книжечку таку і два таких зошити.
Дякую.
Все, гарного дня, та.
Прикольно, правда? Гарного дня.
Все, папа, щасливо.
Па-па.
Давай. А, то ви така, вообще.
Ну, бачите? Ну, то гарного вам дня.
Давайте п'ять мені, давайте.
Давай.
Клас. Все, папа, дівчата, все, дякую, гарно, папа.
Па-па, па-па.
Нічого собі, нічого собі, Анастасія. Анастасія Софія, ну класно прям. Каже, вона то прочитала, і ми подарували це дівчинці. Ну, кайф же. Пішли далі. Вау, у Львові дівчата просто. Дивіться, коротше, це загублені посилки людей.
Да.
Ми не знаємо, що тут разом всі, і ви не знаєте.
Угу.
Але ми можемо дізнатися за символічні сто гривень. Я вам віддаю, що там. Я не знаю, що тут є. Символічні сто гривень, а це все потім ми збираємо, відправляємо куди треба. Но це в кінці буде все. Але суть в тому, що просто відкриємо. Тобто, ну, цікавість космічна.
Та я в восторге вже.
Уже?
Да, я ще нічого не відкривала.
Прошу.
Вау, соточка сюди, Тарас Шевченко. Тарас Шевченочко сюди, а то я вам даю. І треба, але відкриємо тут, добре?
Добре, лиш давайте якийсь ножичок.
Зараз, в мене є ключик, в мене є ключик такий.
Давайте.
Так, є.
Ой, ну ви прям нас вообще здивували.
Але ми ще... Правда?
Да.
Але ну, хоч трошки, субота, щось може, а, а випадку, що тому диво.
Ну.
Перше, одна людина дуже була задоволена, реально.
Да.
Ми самі були в шоці.
Я теж можу бути задоволена зараз буду бачити.
Я, ну, мені цікаво дуже, що там, да. А як вас, так, ми з вами знайомились?
Ні.
Ну, правильно. Як вас звати?
Іра.
Іра, а вас?
Валерія.
Володимир, дуже приємно. Іра Валерія. Іра Валерія, Володимир, відкриваємо загублену посилку.
Не можу. Я рано положення.
О, як. То да. Що, як взагалі настрій у вас?
Ой, супер. Це він такий буде насичений день, ви собі не представляєте.
А що сьогодні? Ви приїхали чи з Львова?
Ми вчимось.
А ви тут чому? І що, куди? Сьогодні який план?
О, їдемо в село.
О, <laughs> ну, а там в будь-якому випадку класні емоції, правда? А у вас сьогодні, типу, типу, субота, вечеря, все це таке.
Ми вже сесію здали.
А, все, розслабон, канікули. А довго?
До двадцять четвертого.
А, то ще, типу, скільки? До лютого?
Місяць?
А так.
Да, у нас просто у нас пізніше, ніж в інших університетах.
Опа, ну давайте, я, да, да, якщо можна, бо ще додому хотів би. Я не знаю, що там, а ну, ви подивіться, мені цікаво, дійсно.
Клас, наушники.
Чекайте, чекайте, що, що?
Що це наушники?
Я не знаю.
Прекрасно. Дякуємо.
Знаєш, що в натурі? Прикол. Коротше, наушнички.
Дякуємо вам дуже. Заберете коробку.
Та я викину, і да.
Дякую. Ой, мені ще знайома ваша фамілія. Ой, прізвище, прізвище.
Нормально, нормально, да. Так.
Все, підписала.
Це, це мова зрозуміла.
Все, дякуємо вам.
Все. Гарного дня вам, гарної поїздки в село, да. Все, папа, давайте. Так от, прям нормас, наушники.
Нормальні, да, вообще.
Зато кажу, суть в тому, що це загублені посилки, ми не знаємо, що там дійсно. І це чисто символічно створення, це наш.
А як вам їх дають?
Ми їх викупляємо. Ми їх викупляємо в пошт.
Ага.
Взагалі, то есть там є раз в році аукціон. Ми їх викупляємо, типу, йдемо і чисто символічно просто, це ж таке інтересно. Мені, я сам що це завжди, прям інтересно відкрив.
Ну, класно, дякую.
Все, гарного дня. Да, папа, щасливенько вам, дівчат. Чик, чики, пики, чики, пики, чики, чики. Фух, фух, фух. Опа, опа, туди. Отак от. Е, дівчата прекрасно задоволені. Кажуть, до нас ніхто не підходив, у нас сьогодні день їхній. Наушники. Кажу, ніхто не знає і завжди інтрига. Тому, хто хоче посилочку зроблено, щоб я підійшов до сонячної сторони, напишіть, я до вас підійду, ви її відкриєте і заберете собі. Все, опа. Па-па.